Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно зробимо прогноз на вихідні. Субота-неділя, сьоме-восьме червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання, якщо вони є. І давайте дивитися, так? Вихідні, якими вони будуть для нашої країни, вихідні, так? Ну, скажімо так, провокації від ворогів, вони будуть продовжуватися, ресурси, державні установи, лікувальні заклади, будинки, провокації будуть. Так, відпрацювання. Відпрацювання захисту можливі. І так, знаєте, дуже помірна енергія. Іде знову масова активність на вихідні, будь ласка, зверніть увагу, що знову може бути багато і багато буде якоїсь такої розвідувальної а, операції, скажімо так. Так, вихідні. Дуже тяжка якась історія, йде ресурси, навчальні заклади, що пов'язано з військовими. Військові об'єкти, можливо, самі військові, так. І циклічні події, відпрацювання поблизу води, відпрацювання поблизу ресурсного забезпечення, це світло наше, так. От, тому, будь ласочка, ми з вами зберігаємо уважність, можуть бути форс-мажорні ситуації і наслідки, тому треба бути досить таки уважними ще і не розслаблятися, тому що вихідні ще спокою нам не дають. Темний період доби. Темний період доби, знову ж таки, темний період доби може бути достатньо неспокійним на вихідних. І зверніть увагу, будь ласка, що дуже багато такої енергії важкої. Наслідки можливі тут і лікувальні заклади, так, може бути часткове пошкодження. Провокації від ворога будуть, інфраструктура забезпечення, місця там, де багато, багато людей, так. Відпрацювання, перехоплення поблизу транспорту, можливо, якісь вокзали, тобто там, де багато е, переміщень, так, там можуть бути відпрацювання. Ось. Темний період доби, можливі наслідки, місця відпочинку, будинки, будьте дуже уважні, тому що енергії дуже тяжкі.